Раді вітати вас сьогоднішній вечір, п'ятниця, крок скоро, у нас в студії, як завжди, тишина, і новий з форматів на N M U T V. Всі ми знаємо, що в кожному нормальному вузі має бути серйозне студентське самоврядування, воно має бути демократичним, відбивати повністю ті принципи, що є в країні. Так і в нашому N M U зараз повним ходом починаються, проходять вибори, перевибори на різних рівнях студентського самоврядування. І так, так само в гуртожитку номер сім Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця будуть проходити вибори старости гуртожитку. І ми започатковуємо традицію спілкування з кандидатами в старости. І у нас сьогодні ми запрошували до нас більшість кандидатів, і, можливо, ще деякі з них будуть у нас в студії сьогодні, але на, наразі у нас з нами Олеся Жуковська. Це студентка нашого Національного медичного університету. Вона е, на даному етапі є кандидатом на старосту гуртожитку. Олеся навчається у нас на другому курсі, да, Олеся?
Так.
Олеся, ну, розкажи трошки про себе. Давай почнемо з банального такого запитання, але, ну, тою ж мірою воно актуальне.
Угу. Мене звати Олеся Жуковська. Я м, сама з Тернопільської області, місто Кременець. Навчаюся на другому курсі, молодший спеціалісті, молодший спеціаліста. Піс, ну, закінчила коледж, е, пропрацювала деякий час в медичній сфері, півтора роки, і от зараз навчаюся. Е, також була медиком-волонтером на Майдані. От, ну, це, в принципі, так коротко про себе.
Угу. Олесь, чому ти вирішила, ну, подати свою кандидатуру на пост старости гуртожитку?
Е, Я зараз є старостою групи і вже, ну, трошки знаю такий, ну, цю роботу в ор-, ну, різних організаційних питаннях.
Угу.
Е, мені подобається цим займатися. У мене є багато ідей, е, багато різних, ем, такого, що можна втілити, зробити. Е, також я маю команду, яка охоче буде цим займатися. Я дуже хочу цим займатися, я маю дуже велике бажання цим займатися.
Ти вже нам розказала трошечки, чому ти вирішила саме йти, е, подала свою заявку фактично. Тепер розкажи коротенько свою програму. От які зміни ти хочеш зробити в гуртожитку, можливо, які основні пункти, позиції?
Е, ну, перше, це м, більш лояльніше ставлення до студентів, ну, а саме в разі їхнього порушення, щоб не виселяли так часто за дрібні порушення, там, за одне, за два попередження, щоб все було чітко по закону, щоб е, Ну, саме захист прав студента, щоб студент міг бути вислуханий, щоб він був захищений, щоб він знав свої права. Це якби перше. Наступне, я багатьох опитала студентів.
З кількома приблизно ти поспілкувалася, Олеся?
Ну, я обходила, можна сказати, майже всі кімнати, майже всі блоки. І коли я говорила про свою програму, а саме наступний пункт на рахунок інтернету, всі одразу забули. І мені хочеться або змінити, або ну, змінити інтернет, або хоча б, щоб у людей був вибір на рахунок інтернету, щоб додати ще деякі провайдери, щоб можна було поставити Wi-Fi роутер. І, ну, саме таке питання.
Угу. А от, Олесь, тут у твоїй програмі є такі питання, як розробка проєкту про докомплектацію матеріалу металево-пластиковими вікнами в гуртожитку. Взагалі, ну, розкажи більш детально про цей пункт, звідки він взявся.
Е, ну, він взявся, напевно, що із того, що коли я поселилася в кімнаті, а то в нас такі старенькі дерев'яні вікна, цілу зиму дуло, і у нас взагалі вікно було закрите одіялом всю зиму. І коли я вже так от ходила по кімнатах, ну, в мене вже цей був пункт написаний, щоб зробити цей проект, я побачила, що фактично у всіх пластикові вікна вже стоять.
Угу.
І якби стоять, ну, не за власний кошт студентів, а саме тому, що вони, ну, якби, ну, це адміністрація поставила.
Угу.
І, ну, я сама побачила, щоб, щоб всіх, да.
Тобто ти хочеш добитися того, щоб вікна були в всіх кімнатах?
І я, ну, в принципі, не хочу, щоб це було за кошт студентів.
Угу, угу.
Я, ну, сама бачила, що ці пластикові вікна стоять, є запаковані.
Угу.
Я б хотіла обговорити це з адміністрацією на рівні деканату, чи можна було би, ну, саме зробити цей законопроект, щоб всіх поставити вікна.
Угу. Ну, то, Олесь, давай трошки ще повернемося до, ну, твоєї попередньої, якби, е, історії, там, зв'язку саме з містом Києвом і з волонтерством. Е, розкажи про той час, от, коли ти вирішила приїхати в Київ. Ну, все-таки, я знаю, ти працювала не в Києві до цього, там, в медичній сфері, а де ти працювала в...
Е, так. Е, я працювала в Тернопільській області фельдшером по направленню.
Мгм.
Е, я, в принципі, тоді ще навіть і не думала про навчання, в мене була робота, ну, звичайне життя.
Мгм.
Аж поки не почалася революція, е, я не поїхала на Майдан, де саме я була медиком-волонтером. Була медиком також в самі найкривавіші події Майдану, це Грушевського, лютневі події, де, в принципі, я і була поранена снайпером.
Мгм. Мгм.
Ось, і, ну, після того так трошки моє життя змінилося, я перефразувала повністю своє життя, вирішила поступати далі, здобути кар'єру, бути лікарем.
Угу.
Я вже, ну, можна сказати, під час Майдану я зрозуміла, що таке колективна робота, що таке дійсно медицина, що таке дійсно, можна сказати, травми, робота. Мені сподобалась ця робота, і я захотіла якби далі цим всім займатися і присвятити цьому своє життя.
Угу. От найтакі, от які найяскра-, найяскравіші, от такі найважчі спогади от саме з часів Майдану можеш назвати, от що таке?
М, Найважчі часи, ну, звичайно, коли були розстріли, це, ну, важко передати словами, доводилось надавати різну медичну допомогу. От, ем, зупинка кровотеч, відтягування поранених, ну, так само інших. Ем, наразі
Сильно змінилось твоє життя от до і після Майдану?
м, так сильно змінилося. Як я, ну, як я вже казала, я так досить перефразувала повністю своє все життя, переусвідомила.
Mm. Переосмислила.
І так.
Зрозуміло. Олесь, е, то все-таки, ну, староста гуртожитку — це дійсно така відповідальна посада. Як, на твою думку, які привілегії якби є в старости, чи які особисті там вигоди від цієї посади?
Е, Я не знаю насправді, цього, які вигоди бувають. Я тільки поступила, от, прожила, ну, півроку саме в цьому гуртожитку. Я не була в студраді, ну, якби, ну, хотіла вступити, але мені не вдалося, місця не було вже в студраді, щоб...
Мгм. Мгм.
Але мені все одно хочеться цим зайнятися.
Ну, от таке питання, Олесь. На твою думку, чим ти краще за своїх конкурентів? От?
Я ніколи не задумувалася над цим питанням, чим я краща. Я задумалася тільки над тим, що я можу зробити. Звичайно, якщо інший кандидат, він буде достойніший, ніж я, тому я це зрозумію і нормально це буду сприймати.
Ну, варто відвіти-, відмітити, що в голосуванні, яке проводилось таке попереднє в нашій групі там N M U TV, ти, ну, набрала найбільший результат фактично з тих, хто до нас, можливо, це тільки ті, хто заходив саме до нас на е, сайт. Ну, але порівняно з іншими конкурентами, от ти, для тебе вони всі рівнозначні, чи є якийсь от основний, що ти його бачиш як основний конкурент такий?
М, Основні конкуренти.
Ну, у вас чотири, там хтось твій основний суперник, такого задумалась над цим?
Е, ну, насправді я їх всіх не знаю, цих конкурентів.
Мгм.
Я з ними не знайома і ніколи не спілкувалася. А те, що я чула,
А по програмах їх ти аналізувала, читала?
е, ну, наприклад, мене вразило те, що деякі кандидати, вони взагалі своєї програми не висунули. І, як я знаю, це є, ну, не, ну, неправильно.
Мгм.
Має бути програма, і Я думала, що будуть взагалі сьогодні дебати і можна буде поспілкуватися із кандидатами.
Мгм. Ну, ми, ми теж надіємося, ми започаткуємо таку традицію певних дебатів при різних виборах, але в цей час ми запрошували всіх інших кандидатів, і Ольгу Рогів, і, відповідно, Кузьменка Костянтина, і Іванько Миколу. Де-, деякі з них, може, ще будуть в студії, але в деяких не вийшло з тих чи інших обставин.
Ну, наприклад, що я можу сказати, додати, я коли складала свою програму із своєю командою, у нас за мету одразу, перш ніж ми, ну, почали до роботи, за мету було, щоб написати саме таку програму, яку можна було б виконати, щоб це не було щось нереальне, щоб, ну, не було так, що я написала, а потім воно не збулося. Я не хотіла, щоб так було. Суто кожний мій пункт це саме такий, що я дійсно хочу це зробити, щоб воно було, чи це той самий законопроект на рахунок цих самих вікон. Ну, я хочу, щоб воно дійсно було і...
Ну, щиро, щиро. Наостанок давай побажання для студентів, жителів сьомого гуртожитка, от таке якесь красиве, щоб вони тебе підтримали, відповідно, і проголосували на виборах.
А, я навіть не знаю, що сказати. Саме таке. Я, можливо, не вмію досить так гарно говорити. Я, напевно, що тільки одне додам, щоб все-таки ви йшли голосувати, незалежності, за кого ви проголосуєте, чи це за мене, чи це за якогось іншого кандидата. Головне, підіть, проголосуйте, щоб ваш голос не втрачався. Все-таки вам там жити, це є ваш гуртожиток, ваша домівка, хоч і тимчасова, але все ж. Тому підіть та проголосуйте. Не віддавайте свій, ну, не віддавайте свій голос, не, щоб він не втрачався.
Не будьте. З нами була Олеся Журавська, кандидат на пост голови гуртожитка, голови студради, старости гуртожитка номер сім. Ми повернемось після невеличкої паузи.